Привіт.
Як справи?
Е, відчуваю, що сьогодні буде цікавий день. За цікавим автомобілем е, ключ. Ключ.
Готовий до квесту?
Це буде квест? Окей, починаємо. І так, важкий, цікавий, красивий ключ. Це Peugeot. Здогадатись по ньому саме який автомобіль не можу. Але зазвичай, ви знаєте, програма «Перший тест» – це не тільки про цифри, це про харизму, про емоції. І давайте їх шукати. Між іншим, шукати це потрібно навіть побачити. Шукати потрібно автомобіль, а поки що Peugeot я не бачу. В цьому твій квест? Скільки в мене секунд? <laughs> Run! Я здогадався, що це він. Надпис «Перший тест». Привіт, друже, це п'ять тисяч восьмий. Унікальний, класний автомобіль для бренда Peugeot і для мене особисто це найбільший СУВ. Найбільший СУВ в сегменті саме бренду. Це, можна сказати, флагман. І тепер буде багато слів про багатий шикарний автомобіль. Якщо на ньому блек-пакет, це говорить, що в нас не просто стильний автомобіль, у нас у класній комплектації. А якщо я знаю, що комплектації кілька, джі ті, джі ті Pack, то думаю, це найбільше. І перевіримо мої знання. І любов до автомобілів – це перший тест з Артем Неба. Погнали! А, хоча, яке погнали? Я ж вам не розказав про все це. А ти знімаєш? Окей. Давайте кілька секунд. Ми поговоримо про зовнішність цього авто, і я видам все, що я знаю про те, як малювався цей автомобіль. І так, ми трохи переставили автомобіль так, щоб вам було максимально красиво показати грандіозний автомобіль і витвор мистецтва імені Peugeot п'ять тисяч вісім. І одразу Матіас Хасан. Давайте дружно подякуємо всім прихильникам бренду Peugeot і не тільки. Це людина, яка колись давно намалювала усі ікла і взагалі загальний образ того сучасного Peugeot. З тих пір людина настільки намалювалася, будемо казати, не награлася, справді, це вихованець саме історії Peugeot і пі ес а, що вона очолила і зараз головний дизайнер бренду з дві тисячі двадцятого року. Але вперше, от принаймні отакий образ я побачив у дві тисячі шостому році, якщо не помиляюсь, Ну і він, якщо відозмінюється, то тільки до найкращого. Перед нами оновлений п'ять тисяч восьмий, чотири і шість метра, сімимісний, можна сказати, що в ньому зібрано об'єднання і технологій, елегантності, я би сказав, і не побоюсь цього слова, преміальності. Це автомобіль, який точно може з вами поїхати куди завгодно і взяти сім людей, улюблених людей. Проте задні місця ми розберемось, ще тільки будуть для дітей, адже все ж таки великий автомобіль. Про те, як змінився він, дивлюсь, що змінилися у нас передня решітка радіатора, змінився сам бампер, от, трохи змінилася передня частина фар. В нас, між іншим, Full лед. Цікаво, що в нас тут Beam, High Beam Assist, тобто фари можуть повертати, можуть адаптуватися. Між іншим, зад. Зад, як і спереду, цікаво об'єднаний, грані переграні. В нас попереду йдуть ікла, позаду, так звані ікла лева, позаду у нас кіхті лева. Якщо поглянути трохи ближче, видно, що тут є камера і точно є асистенти. Камера у нас буде показувати при парковці триста шістдесят е, і розподілено так, що сто вісімдесят градусів тут, сто вісімдесят позаду. Ну що ж, давайте поговоримо про тепер серце цього автомобіля. У нас дволітровий турбомотор Blue ейч ді ай. Ви хочете це побачити? Я особисто цього чекав. Таке відчуття, що пів життя цього чекав. І так, дволітровий турбомотор, цікавий мотор, сто вісімдесят конячок. Чому цікаво? Тому що по нормам він Євро сім, а нас поважають і вважають, що Україна – це Європа. Це приємно. Приємно, що він е, іде спільно з восьми тепер ступеневим автоматом, автомат, який я вже перевіряв. Та, в принципі, на саме на цьому автомобілі мені разок довелось вже поїздити, і я їздив одразу і по трасі, і у ліс, адже кліренс дозволяє. Е, тому я знайомий із цим мотором, сто вісімдесят сил, у нього прекрасна динаміка, приємно дарує тобі емоції, ти точно не будеш пасувати задніх ані в місті, ані поза містом. чотириста обертального моменту у нас, двигун працює ідеально з восьмиступеневим автоматом. Таке поєднання і взагалі класичне в Україні та Європа дуже любить. Хоча ми йдемо десь там ближче до електрокарів, але це поєднання буде ще актуальне років десять-п'ятнадцять, я не знаю скільки, а в Україні просто безмежно. Ну що, тепер, ага, ну потрібно відзначити, цей автомобіль надзвичайно близький до преміум. Я взагалі не боюсь казати саме з п'ять тисяч вісім преміум, але опори в нас не газові і не пневма, як, можливо, комусь цього хотілося. Але, можливо, просто думка про те, що ви ніколи туди не маєте лізти, а видатний французький дизель вам додасть тільки динаміки, а не проблем.
Я не пам'ятаю в цьому класі не в одного СУВ, щоб така була різниця між комфортним режимом або нормально, як пише сам бортовий комп'ютер, і спортом. Наливається кермо сильно, воно справді стає по-спортивному гостре. Крім того, відчувається на педалі газу, крім того, одразу стають оберти вищі, передачі падають, і ти хочеш, хочеш навалити. Потрібно пам'ятати, наскільки великий це кросовер, в міру великий. І про те, що задня вісь може вам підштовхувати. Проте маневри йому на швидкості все ж таки даються класно. Тобто, якщо ви не заграєтесь, якщо ви не захочете перетворити це в дріфт або в спорт, так як це розуміють, воно буде динамічно, класно вам рухатись і, крім того, підкермовувати, допомагати. Тому що у нас купа систем, які будуть допомагати вам просто комфортно їхати. Адаптивний круїз-контроль. Працює класно, дуже класно працює тормоз. Він розрахований на те, що це великий автомобіль, і навіть як би ви не захотіли різко затормозити, все одно плавність ходу і дуже приємно ви будете прожимати педаль тормозу. Це відчуття є на великих автомобілях, ну, брендів трошечки, ну, скажімо так, десь там п'єдесталі, можливо, вище, але Peugeot справились, тому що це їх все ж таки найбільший СУВ, це флагман, і я думаю, цього вони прагнули, і цього вони досягли. Але майте міру з таким автомобілем. Майте міру. Задня частина автомобіля для мене особисто не менш цікава, ніж передня. По-перше, це продовження всього дизайну, продовження блек-пакету і кіхті лева. Яскраво вони класно грають вночі, легко автомобіль вгадується. От це один з тих моментів, коли надзвичайно йде, коли обіграно взагалі все з емблемою лева. Між іншим, у нас тут красивий фейковий вихлоп. Ну, в принципі, де всі до цього прийшли, просто це красиво. А тепер руки в кишені, я граюся. Ось так приблизно це було б зробити. Відкривається багажне відділення. Якщо не помиляюсь, приблизно сімсот двадцять літрів у нас приємного і красивого об'єму. Ви можете підсунути другий ряд сидінь, другий ряд, тому що у нас є тут третій, і у вас буде приблизно дев'ятсот, а якщо розкласти, майже дві тисячі літрів. Ви уявляєте, що можна там робити? На такому автомобілі ви можете пересуватися вдвох і зробити собі просто м'який приємний диван або м'яке приємне спілкування з природою. Ну або сім людей, як я казав, давайте ближче і поглянемо, як розкладаються ці крісла. Е, якщо це автомобіль практичний, то і практично швидко маю я все це зробити. І так, е, саме багажне відділення, такі собі шторки. Зробимо ось так. Перед нами крісла. А!
Ніколи, ні, ні, ніколи ноги туди. Між, бачите, що якщо що, попало мені по голові, але закрилося. Давайте я ще раз спробую. Тримай баланс. Прошу назад, значить, нога на відстані, ви ж зрозуміли, да? Я відкриваю, відкриваю, відкриваю. Просто тяну на себе. Що тут? Це надзвичайно легко. Ще одне крісло. Щоб відключити, між іншим, я відключаю цю ногу. Що я, чого я це раніше не зробив? Тепер е, збираю все це. І в нас, в принципі, додатковий невеликий багажник буде. Якийсь багаж тут, думаю, поміститься, навіть дві валізи. Між іншим, я залізу назад. Я от спробую, мій зріст нагадає з минулих відео, <laughs> я думаю, навряд чи ви пам'ятаєте, абсолютно середній, метр вісімдесят два, і цікаво, як я буду себе там почувати. Що я складу? Єдине, що я можу сказати, складатися воно має по-іншому. Ось тут, ось тут є місце, класно, червоне позначено. Для таких, як я, які вперше намагаються все це зробити, знаю, що якщо ще раз потягнути, крісла виймаються там, і їх можна просто розмістити десь тут, сидіти на галявині, ну, уявляючи собі, що тут у нас галявина, пікнік, і ми п'ємо щось французьке. Е, це просто класна тема. Ну, а взагалі можна їх прибрати, у вас буде ще додаткове місце в багажному відділенні, простору неймовірно. Люблю практичні авто, тому що сам сім'янин, хоча е, люблю, коли практично динамічне авто, <laughs> і здається, це про мене. Так, давайте я сяду зараз позаду, подивимося, який задній диван, а після того я ще раз відкрию крісло і подивимося, наскільки мені буде зручно сидіти. Уявлятиму, що я везу там старого доброго друга. Або, можливо, як українці жартують, мою тещу, да, там, кого там возити? Ні, я люблю свою тещу, вона в мене прекрасна. Прекрасно справився, п'ять тисяч вісім, класне багажне відділення. Це ми зараз випробовуємо аудіосистему, вона тут специфічна. Це Hi-Fi Premium Focal. От, і про неї детально хочеться сказати. Баси просто неймовірні, а деталізація високих і середніх вас вразить. Особливо, якщо ви меломан, ну я вважаю себе аудіофілом, і до такої аудіосистеми навіть я би під'єднав би свій вініловий програвач. Рідко таке можу сказати про автомобілі, але тут все реалізовано надзвичайно цікаво. Хоча б поглянути на деякі Так, я зроблю тише або взагалі вимкну музику, тому що, розумію, я хочу розповісти, а бас буде глушити. Так от, переходячи до системи Focal. Що стосується саме цієї аудіосистеми, тут спільно працювали дизайнери, інженери і технологи як Focal, так і Peugeot. Все робилось для оптимальної естетичної та акустичної інтеграції. Уявіть, дизайн інтер'єру був розроблений з урахуванням динаміків. Ну а далі обивки сидінь, дверей, підлоги і навіть, навіть цього посиленого скла, яке у нас подвійне. І звук виправдовує очікування навіть таких вимогливих людей, любителів діджеїв, аудіофілів. І всі ноу-хау бренду об'єднані в систему. Вона складається з десяти динаміків, оснащених ексклюзивними технологіями, які передала Focal Specially for Peugeot. Наприклад, тут високочастотні динаміки з алюмінієвими перевернутими куполами, які забезпечують оптимальне розсіювання звуку. Ну і, звісно, бас. двадцятисантиметровий сабвуфер, який розташований в шасі автомобіля. Система, як виявляється, може і звучати, і виглядати класно. Як ви знаєте, фішка нашого з вами першого тесту в тому, що я разом з вами, здається, буду робити деякі речі вперше. Вперше сідати в автомобіль і розповідати, як воно є насправді. Тобто просто зайшли за вас в автосалон або разом з вами. Місця багато, вдосталь. Між іншим, скажу, що дуже широко відкривається дверця, чорний дах і безкінечно красивий великий у нас панорамний дах. І крім того, ще й з люком. І якщо ви їдете з дітьми, я думаю, тут їм сподобається. Вони будуть дивитися не тільки в iPad, але й сюди. Але якщо щось цифрове, будь ласка, можете поставити. Класно тримається, важке. Крім того, два ю ес бі-порта я помітив тут. Окремо можете редагувати повітря, ну, його силу принаймні, тому що клімат-контроль і температуру будете виставляти звідти. Шкіра надзвичайно приємна, якщо не помиляюсь, напа, дуже красиво, строчки, що спереду, що ззаду. Дивіться, я не знайшов підлокітника, але що, думаю, можна зробити? Я думаю, що можна скласти, ну, це круто, ще й доступ, якщо ви з дітьми, одразу до якогось багажного відділення. Ці крісла мають свою особистість <laughs> і особливість. Особистість і особливість, тому що під кожного особисто можна налаштувати, їздити і відкидати. Крім того, регулюється не тільки у нас вперед-зад, але і ще й має регулюватися. Зараз знайду просто де це. Ох, можна відкинути і зручніше спинку. Отак, будь ласка, задній ряд. І давайте покажу, чи може я сісти сам за собою в таких от умовах. Ну, я відреагую, щоб було більш-менш так чесно. На третій ряд.
Я зараз зробив так, якби було б зручно людині метр вісімдесят сидіти спереду. Я теж метр вісімдесят. Подивіться, скільки місця над головою. Мені здається, навіть більше, ніж тут, тому що все ж таки панорама, вона трохи може вкрасти кілька зайвих сантиметрів. Тут мені надзвичайно зручно. Тут є підстаканник, з іншого боку, між іншим, немає. Але дванадцять вольт у нас є, щоб можна було підзарядитися. Як не дивно, це можна сказати комфортно. Ну, нормально. Нормально, комфортно. Фух, молодці. <laughs> Молодці ті люди, які сюди забралися, як вибиратися. Так, знову ж таки, сюди, правильно? А, почекайте, чекайте, чекайте, чекайте. А, все. Третій ряд сидінь офіційно працює. Перший тест. І вперше я на третьому ряді сидінь.
I I still run to you. Am I breaking through? Do you feel me too? I'll be your chemical. Breathe me in. I'll be your chemical.
Перше, що вражає, коли ти сідаєш у п'ять тисяч вісім, звісно, ось цей великий крутий кокпіт. Але як би він не вражав, ці крісла – це великий плюс тих людей, що будуть купувати автомобіль джі ті Pack. Про ці крісла можна говорити довго, вони прекрасні, красиві, абсолютно підлаштовуються під тебе. Ще й крім того, вони з пам'яттю і з масажем. Дивіться, в нас можна підлаштувати для зручності ваших ніг під низом, можна, можна погратися з тим, як надувається, наприклад, спинка, для того, щоб максимально зручно сісти. І функціонал масажу, ви можете силу масажу собі виставити. Повірте, ви будете з цим гратися. Вибрати саме які, які зони. Я можу закінчувати тест. Давайте поговоримо трохи про систему цього автомобіля, що можна тут налаштовувати. Перед нами дисплей в десять дюймів. Між іншим, він став більше, ніж в минулого автомобіля. Це ж оновлений автомобіль. І що мені подобається, якщо ви, наприклад, що ви не вмикали, от, наприклад, да, які б системи, але якщо у вас працює клімат-контроль, давайте я там зараз просто підлаштую як-небудь, і після того виходжу з меню, все одно ви можете дивитися, яка температура. От раніше цього не було, це дуже зручно, тому що температура повітря, атмосфера взагалі автомобіля має бути перед очима. І пройдемося. Музика, налаштування. Так, а в нас же Apple CarPlay, на секундочку. А давайте я під'єднаю. Є все настільки швидко. Да, і, як на мою думку, виросла графіка. Я пам'ятаю, що працювали інженери над тим, щоб тона, саме чорні, працювали краще тут. Так і є. Чому чорні тона, знають, тому що на фоні чорного тону будь-яка контрастність буде краще дивитися. Якщо ви під'єднаєте навігацію до інтернету, наприклад, через телефон, Він буде роздавати у вас там Wi-Fi, він буде показувати здесь ще й затори. Далі, функціонал автомобіля, система, нічне бачення, яким це окрема система, я її обожнюю. Взагалі, я над нею просиджував в Інстаграм, викладав сторіс, тому що так вона відображає на двісті метрів людей, я так не бачу, як бачить ця система. І для цього ми навіть запросили актора. Прошу, будь ласка, в кадр. Леонардо Ді Капріо, будь ласка! Як ви побачили, все працює, дистанція двісті метрів. І всі об'єкти, які потрапляють туди, якщо вони мають тепло, адже це теплова камера, вони потрапляють в об'єктив. Комфорт, що є в нас, підсвічення декоративне, є підсвічення навіть підстаканники. От я зараз це бачу, у нас є. Так, ну і як далеко ми зайдемо з меню? Телефон, звісно, всі функції, я можу подивитися, кому телефонувати. Класно, що це виведено окремо. Тут я от зараз <laughs> бачу навіть обличчя всіх тих людей, моїх близьких з телефону. І червона кнопка, без неї нікуди. З паркуванням, між іншим, паркування тут особливо. Автомобіль може допомогти вам з паркуванням і класно дуже працює задня камера. Парктроніки, зрозуміло, все видно. Не скажу, що мене вражає якість тут. Кермо в нас фірмове у всіх Peugeot, воно скошене, невелике. Перш за все, ти до нього звикаєш і до іншого керма ти вже підходиш якось так, як архаїзм, щось подібне, або до класики. Дисплей співпрацює з кермом, тому що це i-Cockpit і все зроблено для того, щоб ваш зір був спрямований на дорогу. Нічого не відволікало і все перед вами. І як би ви не поставили руль, як би ви його, між іншим, не налаштовували, він не буде перекривати вам цифрове табло. Тут я перемикаю саме, який має бути у мене дисплей, мінімальний, персональний, навігація, водіння, стрілки, індикаторний. Тут ви можете самі під себе підлаштовувати, що ви хочете бачити. Ну, класно, навігація і одразу всі показчики того розхід, скільки кілометрів проїхали, ваша швидкість. i-Cockpit таким, яким я його знаю, і таким, яким він багатьом заходить. Особливо, якщо ви поїздите на ньому день-два, ви зрозумієте його і функціональність, і практичність. Ну і дизайн і матеріали, які тут. Я вважаю, що це найкращий автомобіль з точки зору i-Cockpit та взагалі внутрішнього оздоблення в цьому класі. Подивіться, наскільки все красиво. Навіть фортепіано. А між іншим, я граю на фортепіано, якби тут більше було б білих клавіш, а не тільки алюмінієвих, до речі, або хромованих. Ну, думаю, що це алюміній. Я б вам щось зіграв. Зігра... Давайте зіграємо музику. Ми красиво підзнімемо все це, покажемо, всі ці красиві матеріали, строчечки, підсвіточки, і пограє красива музика. Будь ласка, рояль в студію.
Звісно, в такому автомобілі про витрату пального потрібно сказати. Е, паспортні цифри – це одне, а те, що ми маємо в реалі. Значить, я пам'ятаю, як на першому тесті ми брали цей автомобіль, і коли а, він планувався в нас в задумах як автомобіль року, не тільки планувався, а в принципі він один з претендентів. Так от тоді е, автомобіль показував за містом близько шести літрів, це його правдива цифра. Тобто ніхто не буде їхати поза містом дев'яносто, тоді у вас вийде справді п'ять легко. Ви намалюєте ці цифри, можливо, і менше, і чотири з половиною, але це потрібно так їздити. В міських реаліях, в міських реаліях близько восьми літрів, сім з половиною – це його фан, його настрій. Так, щоб їздити динамічно, не відмовляти. Щоб ви розуміли, в рамках тесту вісім і чотири показує. Це не вимикається двигун абсолютно ніколи. Постійно прогрів, постійні туди-назад, вперед, всі адаптивні круїз-контролі ми намагаємося вмикати все, щоб а, працювала система наповну. Весь двигун, вся автоматика, весь наш гідротрансформатор, Айсін японський, все працює. І вісім і чотири. Наш фірмовий автополігон першого тесту, вулиця Кирилівська, на якій виправдовується будь-яка підвіска і будь-який автомобіль. Все обов'язково, будь-яка болячка автомобіля, будь-які гріхи підвіски, от ви тут їх знайдете. Що можу сказати? Це великий СУВ, да, він комфортний. Він дає можливість вам багато всього не бачити, не відчувати. Але є одне але. Цей автомобіль все ж таки, я вважаю, і хоча класно відпрацьовує наші дороги, потрібно пам'ятати, можливо, вам це не скажуть навіть в салоні. У нас попереду багатоважельна вісь, тому він прекрасно керується, справді класно керується, навіть не відчувається часом розмір автомобіля. Так от, позаду у нас балка, тому при різких маневрах десь, якщо буде пасувати дорога, задня вісь може підстрибувати трохи і, звісно, ви будете втрачати керованість. Хоча цього непомітно. От ми зараз їдемо, прекрасно відпрацьовує, ми можемо набирати таку велику швидкість. Я їду по найгіршій дорозі, справді, в Києві, колія, от все це. От навіть, я думаю, той пасажир, який поруч зі мною сидить, от він зараз посміхається за камерою, навіть він це відчуває, що ми м'яко відпрацьовуємо. Це великий плюс цього авто.
Високий статус флагмана лінійки S U V і флагмана Peugeot, звісно, перед собою ставить великі і амбіційні цілі і нам справді допомагає ставати на рівень краще в нашому з вами бутті житті, тому що він насичений технологіями, дизайном, емоціями, музикою прекрасною, напою, багатьма фішками, які б ми могли знайти в преміальному автомобілі, але він є за ці гроші. І якщо ми сьогодні цілий день говорили про душу, чи не знаю, якісь емоційні складові цього автомобіля, давайте поговоримо про цифри. Комплектація найменша джі ті, але найменша комплектація все одно буде вельми багата, і вона коштує від мільйона сто тисяч з гаком гривень. А от така, як в нас, я подивився, джі ті пі коштує мільйон триста сімдесят. Багато чи мало? Давайте подумаємо. Менша комплектація, наприклад, так, і буде в нас і шкіра, буде диски, будуть лед-оптикою нам світити спереду, ззаду, багато всього. Не буде тільки асистентів. Да, допоміжних всіх тих систем, у тому числі системи нічного бачення, адаптивного круїз-контролю, можливо, не з'явиться. Тут вирішити тільки вам, наскільки ви захочете йти в цифрову еру. Тому що в еру комфорта чи в еру краси, <laughs> ну, справді, емоційності ви точно зайдете. От такий він, Peugeot п'ять тисяч вісім. Це був перший тест з Артем Неба, як традиційно скажу. Будьте першими з першими. І любіть авто, справді, вони цього варті. Пам'ятаю, що він десь знаходиться з цього боку, має відкриватися так. Ну, ти примотаєш добре там це. Повірте на слово, там є мотор, тому що я <laughs> не розвернувся, не проїхав би.